Російська команда кіберспортсменів Team Spirit перемогла у фіналі 12-го міжнародного турніру з Dota 2. Однак у цій команді, окрім росіян, є ще й двоє українців: 20-річний Ілля Мулярчук, який родом із Бучі, і 23-річний Мирослав Колпаков, який народився в Луцьку. Зауважимо, за перемогу Team Spirit отримали 1,4 мільйона доларів. Як пише Бабель, у соцмережах користувачі критикують Іллю та Мирослава за те, що вони навіть після повномасштабного вторгнення не покинули команду. Під час святкування своєї перемоги хлопці обіймалися з росіянами, за що також отримали критику. Бабель зазначає, що Ілля та Мирослав робили пости на підтримку України після 24 лютого, однак вже нині в їхніх акаунтах видалені всі фото, окрім світлини за 2018 рік. Лучанин Колпаков наприкінці 2022-го розповів, що не бачить сенсу публічно говорити про будь-яку допомогу українцям і що він допомагає, коли до нього звертаються в Інстаграм і після перевірки інформації. Team Spirit мене ніяк не обмежує в публічних проявах, сказав Мирослав. А, так би мовити, вишенькою на торті стало те, що російську команду, у складі якої є лучанин, привітав зрадник та колаборант Владімір Сальдо.